Рівне переживає будівельний бум, якого досі не бачило. Багатоповерхівки та котеджі зводять скрізь. Від околиць до елітних районів у центрі міста. Забудовники, розповідає колишній депутат міської ради Олександр Лащук, конкурують за гроші бурштинових старателів, які поклали око на обласний центр.
Сюди до нас в Рівне приїжджають люди, котрі займаються нелегальним видобутком бурштину, причому, що це не звичайні якісь там селяни, які за 500 гривень в день працюють на тих бурштинових копальнях. А це мафіозні структури, і вони викуповують у зв'язку з тим, що місто найкомпактніше, цілими поверхами в новобудовах квартири.
От тільки мало яке будівництво обходиться без скандалів. Приміром, зведення житлового комплексу в районі залізничного вокзалу почалося без жодних погоджень. І лише потім, коли забудовник сплатив штраф, йому видали дозвіл. Щось подібне хотіла вчинити ще одна компанія і навіть обгородила місце майбутнього будівництва парканом. Коли це побачили місцеві, огорожу одразу знесли. Та найбільші суперечки спалахнули навколо будівництва поряд із обласним краєзнавчим музеєм. Це архітектурна пам'ятка 19 століття, позаду якої має вирости елітна багатоповерхівка. Рівненський історик та активіст Олексій Бухало переконаний, робити цього не можна, бо спотвориться зовнішній вигляд музею.
Уявіть собі ззаду біля цієї двохповерхової споруди 12-поверхового монстра. Як ви думаєте, спотворить це її чи ні? Я думаю, що гадати абсолютно не потрібно.
Олексій вивчив низку документів і з'ясував, що будувати тут 12-поверховий будинок забороняє закон. Забудовник, щоб не йти на конфлікт із громадськістю, усі роботи призупинив, але від своїх планів не відмовився.
Є архітектурне рішення, яке дозволяє зробити відповідне візуальне сприйняття, яке буде сприятливим для тої ж самої пам'ятки музею. Тому що є розроблений відповідний проєкт, цей проєкт проходить відповідні експертизи, дослідження і враховує і відстань відповідно від музею, для того, щоб не було навісання, і видові точки, які відображені у проєктній документації на плані.
Чи законне будівництво біля краєзнавчого музею з'ясовувала і Державна архітектурно-будівельна інспекція, але жодних порушень не знайшла. Щоправда, після того в інспекторів почалися проблеми. У поліції заявили, що посадовці ДАБІ завдали державі збитків на 400 тисяч гривень і відкрили проти них кримінальне провадження за зловживання службовим становищем. Мовляв, вони закрили очі на порушення на одному з будівництв у Рівному, але де саме правоохоронці не кажуть, посилаючись на таємницю слідства.
Підтримувати чи спростовувати якісь чутки ми не вправі, поліція. Я можу тільки підтвердити, що ми дійсно проводимо розслідування, воно в активній фазі.
Керівник Держархбудінспекції зараз на лікарняному. Зустрітись з надзвичайними новинами він не зміг, але телефоном повідомив, що кримінальна справа надумана і не дійде навіть до суду.
Ця справа стосується чисто політики. Скоріше всього, це було замовлено деякими людьми, і деякі колишні працівники ДАБІ пішли на поводу у них.
Тобто є заява, що я щось не підписав. Але я думаю, що скоро ця справа дойде логічного кінця, адже там є якийсь, мабуть, термін. Та вона буде закрита без висунення будь-яких звинувачень будь-кому.
Яким би не був результат цієї кримінальної справи, але чи виросте багатоповерхівка біля краєзнавчого музею, поки що питання без відповіді. Її доля, ймовірно, буде вирішена на громадських слуханнях, в яких, окрім забудовника та чиновників, візьмуть участь місцеві активісти, історики та всі небайдужі.
Цього та інших скандалів могло би і не бути, якби у Рівному прийняли історико-архітектурний опорний план. Цей документ міська рада мала затвердити ще 11 років тому, але віз і нині там. А виправдання чиновників уже традиційні. Мовляв, немає коштів.
Через відсутність історико-архітектурного плану, кажуть активісти, в Рівному вже знищено чимало археологічних пам'яток. Насамперед у центральній частині міста. Свіжий приклад – ось це будівництво поблизу театральної площі. Тут робітники відкопали старовинну цегляну кладку. Від сумної долі, можливо, унікальну пам'ятку врятував лише розголос у ЗМІ.
Немає історико-опорного архітектурного плану. Якби ми мали цей документ, він би захищав повністю всю центральну частину. Ми знаємо, що на вулиці Шкільній, як на вулиці Замковій, от уявіть, Замкова вела до замку 14 століття. Про що це говорить? Про те, що ця частина міста, вона унікальна своєю історичністю. І ми не маємо документу, який би його захищав.
Після останніх скандалів з будівництвами та численних закликів активістів у мерії нарешті знайшли гроші на історико-архітектурний план. Затвердити його обіцяють до кінця року.
Він був не прийнятий, тому що бюджет нам цього не дозволяв. Як тільки дав можливість бюджет змінити генплан, а це 1,5 мільйона гривень, ми заклали ці кошти, в цьому році це буде зроблено. Уже все замовлено.
Складатимуть історико-архітектурний план без участі головного архітектора Рівного. У розпал останніх будівельних скандалів у березні чиновника з проломленою головою знайшли біля власного будинку.
Його знайшли в дворі, біля машини лежав. Чи впав, чи вдарили, може сам впав, може серце, може я не знаю, що з ним сталося. Ну, у нього він був в крові, його знайшли, він там довго пролежав, там світло не горить.
Медики кілька тижнів боролися за життя Сергія Семенця, проте марно. Чоловік помер, не приходячи до свідомості. Що сталося з головним архітектором, у поліції стверджувати не беруться. Але головна версія слідства – напад невідомих. Жодного підозрюваного немає, тому правоохоронці просять про допомогу свідків.
Наразі відсутні будь-які очевидці цієї події. Правоохоронці вкотре звертаються до громадян, яким відома будь-яка інформація про скоєння цього злочину, повідомляти на спецлінію 102. Кримінальне провадження закриватися не буде, доки не будуть доведені усі об'єктивні обставини.
Колеги та знайомі загиблого називають його надзвичайно принциповою та чесною людиною і припускають, що напад на архітектора могли замовити ті, кому він не пішов на поступки. Як би там не було, але в мерії констатують, охочих очолити міське управління архітектури немає, бо, як виявилося, це не лише малооплачувана, але й смертельно небезпечна посада. І чим більше у Рівному будуватимуть, тим більшою буде загроза для чиновників та активістів, які покликані контролювати цей процес.